Ви знаєте, я не є прихильником теорії змов, якось так ніколи в них не вірив. Але тут те, що ця заява про зупинку переговорів з'явилася саме сьогодні, в розпал скандалу з корупцією навколо Енергоатома, яку розслідує НАБУ, ось до чого мене підштовхнуло. Ми знаємо, що НАБУ у нас це незалежний орган, і він створений за ініціативи наших західних партнерів, європейців і американців. А коли НАБУ викочує отакий величезний скандал, таку величезну корупційну справу, і в цей же день з'являється інформація про те, що переговори зупинені і немає жодного прогресу, чи не видається вам, що ці речі можуть бути пов'язані? Яким чином? Що таким чином наші західні партнери через розслідування НАБУ тиснуть на українську владу з тим, щоб вона активізувала процес мирного врегулювання війни. Це, повторюся, теорія, але прошу її прокоментувати.
Насправді про те, що великі розслідування йдуть по топ-посадовцям, по людям вищого ешелону влади, було відомо досить давно. Ще минулого року говорилося про те, що багато речей уже зафіксовані, і це частково називалося десь в ефірах певних експертів, які чи в Сполучених Штатах, чи в Україні живуть, неважливо. Не називалася, можливо, якась пряма конкретика, але йшлась мова про те, що це може створити тиск на президента для того, щоб активніше відбувалася якась робота. Знову ж таки, нам всім відомо, і це публікувалося в багатьох публікаціях різних видань, що позиція нашого президента не всіх влаштовує і в Європі, і не всіх американців вона влаштовує. Тому частково це може бути підштовхуючим фактором, але не тільки до того, щоб якимось чином рухатися в мирних переговорах, іти на якісь компроміси, а до того, щоб наводити порядок в країні.
Угу.
Це звичайна вимога, якою якраз опікується, так би мовити, щоб не було корупції в Україні, опікується НАБУ.